Всім привіт, з вами Трускавець онлайн.
Сьогодні ми спільно з народним контролем знаходимося біля бювету мінеральних вод у Трускавці, прямо навпроти якого зовсім недавно виросла маленька чебуречна, заклад швидкого харчування, який зовсім не до вподоби трускавчанам.
І не тільки трускавчанам, але це є спокуса для тих відпочивальників, які приїжджають в наше місто. Поєднання лікувальних властивостей нафтусі та поєднання чебуреків зводять до нуля лікування людей, які приїжджають у санаторії та інші заклади нашого міста.
Тому сьогодні ми поцікавимося в людей, як вони ставляться до існування цього закладу швидкого харчування прямо навпроти нашого бювету, і також перевіримо законність його існування саме тут.
Ми перевіримо всі документи, які є в наявності у цього закладу, та наскільки законно ця чебуречна знаходиться на бюветі. Добрий день. Добрий день.
Добрий день.
Будь ласка, дайте мені документи ваші, які дозволяють вам торгувати чебуреками.
Ну, зараз директора ще немає документів.
Ну, ви мені покажіть, які ви маєте. Тобто ви маєте мати пакет документів для пред'явлення, якщо до вас звертаються.
Ну, директор після 12 години буде директор.
У вас тут мають бути. Сертифікат має бути. Покажіть мені, будь ласка.
Після 12 години директор.
Ні, ви покажіть мені, які ви.
Я вам не покажу, бо я їх не маю.
А що, як ви без документів торгуєте?
З документами, всі документи в директора.
На продукцію тоді мені покажіть, будь ласка. Будь ласка, дайте мені.
Після 12 години буде директор.
Ви мені зараз, будь ласка, ви маєте мати на місці.
Я зараз нічого не маю, я вам показати нічого не можу. Я біля себе нічого не маю. Всі документи в директора в кабінеті.
Ви маєте мати на місці.
Всі документи директора в кабінеті.
Дзвоніть директору вашому. Чути запах такої олії вже старенької, правда?
Не може бути, бо ми сьогодні не.
Ну, я чую. Понюхайте, понюхайте.
Зараз вам передзвонять або підійдуть.
Чебуречна відкрилась та розпочала свою роботу, але на наше прохання пред'явити всю дозвільну документацію нам відмовили, на жаль. Чоловік, який працює тут, сказав, що в нього на руках і в самій чебуречній немає жодних документів. Тому зараз ми чекаємо на головного лікаря Кришталевого палацу. За словами працівників чебуречної, саме в нього знаходяться всі документи на існування цього закладу тут.
Нам сказали, що документи всі до головного лікаря і йти до нього.
Ну, підійдіть через годинку, він буде десь тут.
Ну, а можливо, хтось із
Передзвоніть, будь ласка.
Я не можу дзвонити, він зайнятий, я не можу дзвонити.
заступників має таку інформацію?
І заступник на лікарняному цей, не знаю.
Оцей, а цей нічого не знає.
Я це й не знаю.
Пройшла рівно година, і ми повернулися для того, щоб поспілкуватися із головним лікарем Кришталевого палацу. Однак його секретар сказала нам, що він поїхав до Львова. Ось так буквально за годину помінялися плани в головного лікаря, тому побачити, чи існує документація на чебуречну чи ні, нам, на жаль, так і не вдалося. Також ми зателефонували в Трускавецький відділ поліції, представники якого зараз виїдуть на місце та будуть розбиратися в законності існування цього закладу.
Ну, зараз кришталевий палац, директор. Ми до нього.
Головного лікаря немає.
Пропоную дати пояснення, чи ви тут працюєте, чи не працюєте. Відмовляєтеся, так? А анкетні дані можете дати свої, хто ви тут, яке відношення маєте? Відмовляєтеся, так?
Значить, не все в порядку у вас, так?
Та мене тут, шановні, взагалі не цікавить, що там в порядку, що не в порядку, знімайте собі, що хочете робіть. Їде директор, з ним рішайте. Мені то саме більше потрібно.
Працівники чебуречної поспіхом закрили її. За словами чоловіка, який торгує тут, до нього поступив дзвінок від керівництва з наказом закрити наразі чебуречну та не проводити торгівлю. Отже, законність її існування тут вже стоїть під великим питанням. Ви хотите, щоб такі заведення були?
Она не нужна.
Не нужно.
Конечно. Сфера общества должна отдыха, есть сфера отдыха.
Такого не было никогда. Я езжу 20 лет сюда.
Угу.
Такого не было. Ну, я думаю, что жареные чебуреки и бювет.
Щойно ми дали пояснення поліції, працівники якої будуть розбиратися в цьому питанні та з'ясовувати, наскільки дозвільна документація присутня у керівництва чебуречної.
Ми розуміємо, що не все тут так чисто і все так гладко. І надіємось на те, що цю чебуречну закриють остаточно. І вона не буде більше тут спокусою стояти для місцевих мешканців та відпочивальників.
Трускавець повинен залишатись бальнеологічним курортом, який служить для покращення здоров'я людей, які приїжджають сюди. І такі заклади точно не повинні знаходитись прямо тут, поблизу бювету. Тому ми все-таки сподіваємося, що це питання буде вирішене.
З вами був Трускавець онлайн. Ставте лайки, робіть репости, телефонуйте нам, звертайтесь до нас і ставайте нашим інформаційним партнером. До зустрічі!